Як нам трактує заповідь Господня, усі ми ніби сестри і брати, але між нами прірва. Ні, безодня, такі два різні на землі світи. Щоденно тут ріка життя вирує, для когось навіть зовсім дивина. Що Україні кожний день вартує принесена рашистами війна. Тут не стріляють, затишно і тихо, не падають ракети і бомб нема. А в Україні, де не глянеш лихо, багато горя принесла війна. Тут жарти, танці, музика весела, дитячий сміх, життєвих втіх сповна. У нас зруйновані міста і села, і стільки бід накоїла війна. Туристів гамір, шопінги повсюди, смак трапези, вечірні ліхтарі. А в Україні гинуть мирні люди, біля могил сивіють матері. В театр шукають містери й сеньори, зайвий квиточок і несуть ціна. А в Україні через злі потвори сотні шедеврів знищила війна. Тут дуже щирі й гостинні люди, я розумію, то не їх вина, що в неньку увірвалися приблуди, що в Україні точиться війна. Та світу таки варто нагадати, що всякий злочин має імена, що слід убивцям вже б відповідати за все, що натворила ця війна. Бо Україна платить непомірно життям найкращих дочок і синів, тому й живеться зараз світу мирно, тому тут танці, добрий гумор, спів. Молюсь за мирний день і тиху нічку. Благаю, щоб народ мій переміг, і запалю за всіх, хто в небі, свічку, і за живих, щоби Господь вберіг.